Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Зв'язку Артем Некрасов вже є, перший заступник міністра енергетики України. Пане Артеме, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Ви чуєте добре? Так, давайте поговоримо про аварійні графіки, які зараз застосовані в усіх регіонах України. Це офіційне повідомлення, окрім Донецької та частини Чернігівської областей. Розкажіть, наскільки довгими вони можуть бути сьогодні? Всі ми розуміємо, хто винен, але тим не менш.
Доброго вечора ще раз. Ви праві, аварійні графіки зараз застосовані у всіх регіонах України, крім Донеччини і частини Чернігівської області. Внаслідок масової ракетно-дронової атаки на енергетичну інфраструктуру України, що відбулася нещодавно, а також точкових ударів по енергооб'єктах, в наступні дні зараз в енергосистемі України справді склалась досить непроста ситуація, що вимагає запровадження заходів з обмеження споживання. Це необхідно для збалансування рівня споживання та генерації електричної енергії, адже у разі недотримання цього балансу є загроза системної аварії та виходу з ладу значної кількості устаткування. Нагадаю, що у попередні дні та й сьогодні вранці в регіонах, що найбільше постраждав від російських атак, ми вже мали аварійне відключення. Зазвичай увечері вони скасовуються після проходження вечірнього піку споживання, тобто після 22 години. На це ми сподіваємося сьогодні, але врешті все залежатиме від рівня енергоспоживання, при якому у енергетиків буде змога скасувати аварійне відключення. Ми розуміємо дійсно, що перед початком опалювального сезону споживачі намагаються обігрівати свої помешкання, в тому числі електрокамінами та кондиціонерами. Але дуже потрібно, щоб люди нас почули. Будь ласка, не вмикайте потужних електроприводів до завершення вечірнього піку споживання. Чим менше буде навантаження на енергосистему в годину ранкового та вечірнього максимуму, тим менше буде вірогідне застосування обмежень.
Так, йдеться вже про черги відключень, коли ми говоримо про аварійні відключення. По скільки годин прогнозують відключення енергетики і конкретно Міненерго?
Коли ми зараз з вами кажемо про аварійне відключення, то черги застосовуються лише для побутових споживачів. Вони для побутових споживачів вони не діють. Вони застосовуються тільки у разі погодинних відключень ГПВ. Наразі такі черги у нас діють тільки по Чернігівській області, тому ще раз велике прохання на час вечірнього піку бути економними.
Зрозуміло, черги діють тільки для Чернігівської області. Напередодні ввечері без світла і води була частина столиці. Відновлення тривало десь до 4 годин по різним районам. Можете пояснити, чому і води може не бути у випадках екстрених аварійних відключень? Це може стати неодиночним випадком, правильно я розумію?
Ми ж розуміємо, що коли у міста електропостачання, то водопостачання також часто припиняється. Не через питання самої води, а через електрозалежність подачі. Вона подається насосами, які працюють від електричної енергії. І якщо застосовується електрична енергія, то насоси знеструмлюються та зупиняються. Якщо у водоканалу у вашому місті є резервне живлення, це дизель-генератори, автоматичні системи, системи накопичення енергії, то подача може тривати. Коли напруга повертається, насоси знову запускаються, тиск у системі поступово відновлюється і вода знову з'являється у кранах. Важливо зрозуміти, що аварійне відключення – це наслідки саме систематичних та цілеспрямованих ударів російських військ по нашій енергетичній інфраструктурі, які, на жаль, тривають останні роки. Варто віддати належне українським енергетикам, бо, як ви бачили вчора, вони працювали всю ніч і у наших споживачів з'явилося світло і вода. Бо наші енергетики працюють 24/7.
За останні 7 днів Росія тричі завдавала масованих ударів по об'єктах газової інфраструктури Нафтогазу, зокрема, повідомили у прес-службі компанії. Зокрема, цієї ночі під ударом була одна з теплових електростанцій. До цього, нагадаю нашим глядачам, упродовж тижня війська Російської Федерації били по газовидобувних об'єктах на Харківщині. Атаковано також об'єкти на Сумщині, Чернігівщині. Що можна на загал, я знаю, що ви не скажете нюансів, розповісти про наслідки, що вдається відновлювати?
Ви праві, Росія в цьому сезоні змінила свої тактики, наносить в тому числі атаки по підприємствам групи «Нафтогаз». Ворог бив по газодобувних об'єктах. Крім того, сьогодні, як ви правильно сказали, під ударом була одна із ТЕЦ групи «Нафтогаз», яка постачає тепло для людей. Звісно, з міркувань безпеки ми не будемо розголошувати регіон та локацію. Наразі на місці з початку, зразу після закінчення атаки, працюють рятувальники, сапери, фахівці «Нафтогазу» для мінімізації наслідків. Хотілося б наголосити, що ці об'єкти не мають жодного стосунку до військових цілей. Ворог здійснює чергові атаки тероризму, мета яких їх спроби – це позбавити нас тепла і світла взимку. А наша головна мета – це оцінка руйнувань, роботи з ремонту та відновлення всього, що можливо.
Я дякую вам, дякую всім енергетикам, які роблять неможливі речі. Артем Некрасов, перший заступник міністра енергетики України, був з нами на прямому зв'язку.